Подарки. О, здрасте. Як настрій?
Лучше всех.
Це йому домик.
Нова переноска, корм та іграшки. Для кота на прізвисько Васька небайдужі передали подарунки. До того декілька днів його будинком була звичайна картонна коробка.
Оце така була коробка
Да. И вот это я везла.
від соняшникової олії.
Вот это поспит со мной, голова на подушке, как джентльмен.
Кота разом з його власницею Людмилою евакуювали з Торецька. Пухнастий Васька – останній подарунок від чоловіка Віктора.
Зачем ты маленького такого принес? Говорю, что я с ним буду делать? А он говорит, будешь воспитывать. Купили пипетки, молочка. И я с пипетки и ночью просыпалась. А потом, конечно, нам сильно, скажи, грустно было, когда дедушки не стало.
Людмилі сімдесят вісім років. З шістнадцяти жінка працювала інспекторкою поштової дільниці, а згодом на місцевому підприємстві. Після початку повномасштабного вторгнення ер еф залишилась у Торецьку. Та декілька тижнів тому її будинок потрапив під російський обстріл.
А я была дома, сидела на диване, собиралась позавтракать. Она разбита полностью. Там э, вот это зал, окно все вылетело. Перелетела кухню, выбила в ванной комнате стенку и выбила дальше это, две двери.
За декілька днів жінка написала заявку на евакуацію. Ольга Владимирова якраз була у складі команди евакуації. Каже, в той день разом з Людмилою з лікарні забрали ще декількох жінок.
Жінка, яка змушена кидати свій дім і каже, що кіт Васька – це вся моя родина наразі, це сумно. Але світла сторона в тому, що вона врятувалася.
З початку повномасштабного вторгнення ер еф команда регулярно евакуює людей з інвалідністю з гарячих точок України. Ольга каже, кожен виїзд – ризик для їхнього життя.
Ми всі завжди розуміємо, що це непередбачувано. Обстріли або щось інше може статися в будь-який момент.
Вже у Дніпрі жінку тимчасово прихистили у центрі соцадаптації людей з інвалідністю. Його очільниця Ольга Волкова каже, прилаштувати переселенців з тваринами дуже складно.
Ну, мы принимаем всех, а потом, а потом на нас лежит ответственность за этих животных. Их не принимает ни один дом престарелых, потому что у них по а, их внутренним распорядкам это коммунальные заклады. Ну, как в больницу с животным попасть невозможно, точно так же в дом престарелых.
Ольга каже, першочергово відновлять для Людмили документи. Найважливішим є пенсійне посвідчення. Саме його здебільшого забувають взяти з собою перед евакуацією. Поліна Паламарчук, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.